Чи можете ви собі уявити, як це подорожувати океанами, щодня переживаючи нові пригоди? Такою була мрія Джозефа Бейтса. Оскільки тоді ще не було літаків, він зростав, спостерігаючи з вікна своєї спальні за китобійними судами, які то відчалювали, то поверталися до гавані. Хлопчик подумки плавав з цими човнами в той час, коли жив в Нью-Бедфорді, штат Массачусетс. Намагаючись відмовити Джозефа від його мрії, батьки відправили свого юного сина в коротку подорож на човні. Однак замість того, щоб розчаруватися, юнак загорівся морською справою ще більше. Наступні 20 років свого життя Бейтс присвятив морю. Через деякий час, живучи омріяним життям, Джозеф поставив собі за мету заощадити 10 тисяч доларів, що на той час вважалося цілим статком, аби придбати власний човен. Він досяг успіху і купив судно. Однак судно Бейтса разюче відрізнялося від інших. На борту не було алкогольних напоїв і тютюну, а команді заборонялося лаятись. Саме під час однієї зі своїх подорожей Бейтс знайшов Біблію, яку його дружина поклала до свого багажу. Читаючи її, він був зворушений любов'ю Ісуса. Невдовзі Бейтс дізнався про суботу. Тоді він почав шукати адвентистів сьомого дня, які дотримувалися суботи, щоб глибше дослідити нову істину. Пізніше, у серпні 1846 року, Бейтс опублікував буклет, у якому виклав суть четвертої заповіді. Облишивши морську справу, Бейтс вклав свої сили й гроші у проповідування про другий прихід Ісуса та біблійну суботу. Бейтс став опорою церкви адвентистів сьомого дня і залишив спадщину, яка перевершила його статок. Решту свого життя він присвятив Божій справі. Господь закликає кожного з нас виявляти віру, чи то йти туди, куди він кличе, чи то жертвувати регулярно і систематично так, як він наказує. Окрім повернення Божої десятини, посвячення включає послух його голосу, який закликає нас укласти з ним завіт щодо регулярних і систематичних пожертвувань, які ми називаємо обіцяними приношеннями. Божі обітниці завжди справджуються для його дітей, які мають страх Господній і ставлять його на перше місце. Отож, сміливо запитайте Бога, який відсоток свого доходу я маю регулярно віддавати як обіцяні приношення? Тоді послухайте його відповідь. Поставмо Бога на перше місце.